Привіт! Сьогодні хочу поділитися своєрідним лайфхаком для людей, які дуже стараються, хочуть контактувати з вищими силами, але ніби щось не пускає, відповіді не отримують. Чого це може бути? Якщо ти живеш у мегаполісі, у великому місті, то автоматично на тебе впливає егрегор, тобто сукупність енергетичних процесів цього міста. І якщо більшість людей ходять у голові, тримають проблеми, страх, виживання, якісь хвилювання, то несвідомо ти під'єднуєшся до них і також вібруєш на цій частоті. Аби отримувати відповідь від вищих сил, треба вібрувати на дуже високих частотах любові, милосердя, гармонії. Тобто, навіть якщо ти дуже хочеш і будеш годинами сидіти у медитації, ти не зможеш отримати відповіді просто тому, що частота енергії не співпадає з частотою янголів, архангелів та вищих сил. Тому що у цьому випадку може допомогти, та дійсно на своєму прикладі можу рекомендувати, це контакт з природою. В моєму випадку це ліс, який <laughs> знаходиться поруч. Я близько 2 годин, тобто це тривалий процес. Гуляю, контактую з природою, обіймаюсь з деревами, <laughs> спілкуюсь з пташками, які дуже голосно чирікають. І врешті-решт виходжу з лісу абсолютно відновленою людиною. Але що цікаво, що під час цих прогулянок автоматично відбувається якийсь ченелінг, ти отримуєш поради, відповіді на ті питання, які тебе хвилюють, на які ти не міг отримати. Тому це дійсно працює і дійсно допоможе вам досягнути тих вібрацій, на яких вже вищим силам легко вам передати інформацію. І також це дуже важливо для людей з блакитними очима. Чому? Тому що фізіологія така, блакитні очі – це стихія води та повітря. І ці структури такі, що відновлення автоматичного організму не відбувається. І тому, коли ви контактуєте на протязі декількох днів з людьми, ви пропитуєтесь їх вібраціями. Але як у кареочих людей автоматичної системи, яка б вивільняла ці енергії та токсини, не відбувається. Тому обов'язково необхідна ось така, скажімо так, таке зависання періодами.